Природа наша, наче казка, все в неї гарне і живе, тож бережи її, будь ласка. Комахи – найбільш непомітніші мешканці землі, прикраса нашої природи. І сьогодні я вам пропоную зробити деяких комах із пластиліну.
Я рада вас вітати на занятті з ліплення. Я пропоную вам сьогодні виготовити бабку з пластиліну. Такого жучка-бабку. Нам знадобиться блакитний пластилін, білий пластилін та стека. Потрібно блакитний пластилін розділити шматочок на такі три шматочка. Один більший, середній і менший шматочок. Більший шматочок ми розминаємо і розкатуємо, розкачуємо таку длинненьку, як ніби паличку, ось таку. Із меншого шматочка, який залишилися, розділяємо на дві частинки. Розминаємо і скочуємо два кола. Прикріплюємо ці два кола до верхньої частинки. Цей шматочок, який залишився, ми розділяємо на дві частинки, а потім ще одну на дві частинки. Розминаємо і скочуємо такі спочатку длинненькі ковбаски, потім розминаємо. Це у нас крильця нашої бабки. Прикріпляємо біля голови одне крильце, розкачуємо таку длинненьку ковбаску, потім розминаємо пальчиками.
Друге крильце. Гарненько прикріплюємо і нашу другу частинку, яка залишилася блакитного кольору, теж розминаємо, розкочуємо на такі два шматочка і розплюскуємо. Прикріплюємо друге крильце до нашої бабки. Розплескуємо пальчиками і утворюємо крильце. З іншої сторони прикріплюємо. Садимо нашу бабку на квітку. Білий пластилін нам знадобиться для наших очей. Нам потрібно два невеличких кола скачати. Такі два кола і прикріпити зверху на синій колір. Приплюснути, стекою домалювати нашої бабки крильця. І тулуб показати. Ось така бабка у нас з вами вийшла.